Зберігайте рецепт хрустких та смачних вафельних трубочок із згущеним молоком. В миску вбиваємо яйця, додаємо дрібку солі, цукор, ванільний цукор та збиваємо міксером до світлої пишної маси.
Ком.
Тоді додаємо розтоплене вершкове масло, тепле молоко і знову збиваємо. Просіюємо борошно і збиваємо до однорідної консистенції. Далі беремо форму для вафель. До речі, зверніть увагу на її особливий дизайн. Робочі поверхні зафрезеровані під форму пірамідки, що є ключовою відмінністю від найпоширеніших вафельниць із плоскими квадратними формами. Така унікальна структура дозволяє випікати виключно тонкі та дуже ніжні вафлі. Перед кожним випіканням форму обов'язково змащуємо олією, викладаємо дві-дві з половиною столових ложки тіста та трішки розрівнюємо. Готуємо вафельку на середньому вогні з двох сторін до золотистого кольору. І подивіться, як легко та швидко формується вафельний корж, стаючи чудовою основою для будь-якого вашого десерту. До речі, а діаметр робочої поверхні двадцять два з половиною сантиметри. Готову вафельку ще гарячою одразу скручуємо в трубочку і коли вона охолоне, з обох сторін начиняємо її згущеним молоком. За бажанням прикрашаємо арахісом, посипаємо цукровою пудрою, прикрашаємо м'ятою і насолоджуємося. Смачного!